Святкові страви для військових на Буковині накрутили понад 300 кілограмів голубців, аби передати на схід воякам до свята Святого Миколая. На додачу волонтери міста Заставно приготували декілька десятків кілограмів тушкованої риби, капусти зі свинячими реберцями. Все, аби хлопці на передовій на свято відчули себе як вдома. Готували святкові страви 4 дні. На кухні позмінно працювало близько 30 волонтерів. Разом з 400 святковими наборами для школярів Слов'янська, які власноруч зробили буковинські діти, домашні святкові страви вирушать до зони АТО.
Оскільки наші хлопці там воюють, їм дуже не вистачає домашньої їжі. Ми їм можемо зробити таке свято будь-коли, тільки для того, щоб вони могли відчути той домашній комфорт і затишок, і відчути себе, що вони от зараз вони якраз святкують різдвяні свята або Святого Миколая.